Відбулася на цьому тижні сесія Ренійської міської ради. І виступили депутати з питанням, з проблемою фактичної зупинки і катастрофічного падіння перевозок через два дунайські порти – Ізмаїл і Рені. Це падіння порівняно з 23-м роком фактично в 10 чи в 15 разів відбулося в кожному з цих портів. Відповідна адміністрація морських річних портів назначає надзвичайно високу тарифну ставку. Вона є фактично неконкурентноздатною. Ми не бачимо позиції регіональної влади. Ми і так майже втратили Придунав'я. Сьогодні пішло до нуля це все, але саме для цього є обласна рада. Для цього є орган обласний, який представляє спільні інтереси територіальних громад, який повинен бути незалежним і який повинен висловлювати позицію. Я дуже хочу, щоб депутати різних фракцій все-таки знайшли в собі можливість запросити профільне міністерство, запросити відповідні служби, почати велику розмову, а як далі буде розвиватися портова інфраструктура Придунав'я.